Алло, это вэ пэ че два?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Поднимай наш состав.
Поднимаю, начальника поднял.
Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася аварія на четвертому енергоблоці. З різницею дві секунди відбулися два вибухи на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС. Обвалилася частина будівель, почалася велика пожежа. Величезна кількість радіоактивних речовин було викинуто в атмосферу. Оскільки Чорнобильська АЕС була графітно-водним реактором, саме графіт передбачав легкозаймистість всієї системи. Після вибуху в ньому залишилося приблизно вісімсот тонн графіту, який почав горіти. Пожежа тривала десять днів і забрала життя тридцяти однієї людини. Остаточно графіт перестав горіти лише десятого травня. Пожежники, які першими прибули на місце катастрофи, не мали ізолюючих противогазів, їх просто не попередили про особливості ситуації. В результаті радіоактивні речовини потрапили в дихальні шляхи ліквідаторів. Кількість людей, що брали участь в гасінні пожежі на ЧАЕС, становила двісті сорок тисяч осіб. Всі вони отримали високі дози радіації. Однак саме пожежникам вдалося врятувати від справді серйозної катастрофи – сильного водневого вибуху, який міг стати наступним етапом трагедії. Щоб запобігти подальшому розповсюдженню радіації у навколишнє середовище, протягом кількох тижнів на активну зону зруйнованого реактора з вертольотів, що літали над ЧАЕС, скинули загалом більш як п'ять тисяч тонн бору, доломіту, піску, глини та свинцевого дробу. Ці сипучі матеріали загасили тління залишків графітової кладки та значно поглинули радіоактивні аерозолі. Через два тижні після плавлення ядра реактора Радянські чиновники вирішили закрити весь зруйнований енергоблок спеціальним саркофагом, виготовленим з бетону та металу та власною системою охолодження. Ввечері другого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року під час обробки даху блоків другої черги ЧАЕС вертоліт Володимира Воробйова через відсутність на тросі висотного крана сигнальної рейки зачепив лопатями трос і впав на землю. Усі члени екіпажу під час падіння загинули. Їм встановлено пам'ятник у Чорнобилі. Наслідки аварії не будуть ліквідовані ніколи. Ця рана на тілі землі назавжди. Найбільше постраждали Білорусь та Україна. Проте наслідки катастрофи відчув весь світ. Радіоактивна хмара накрила не лише Україну та сусідню Білорусь і Росію, а й Східну Фракію, Югославію, Болгарію, Грецію, Румунію, Фінляндію, Данію, Норвегію, Швецію, Австрію, Угорщину, Чехословаччину, Нідерланди, Бельгію, Польщу, Швейцарію, Німеччину, Італію, Ірландію, Францію, Велику Британію та острів Мен.
Нагадаю вам, чим же ж знаменита ця лікарня в Прип'яті номер сто двадцять шість, дуже моторошним та радіоактивним підвалом, там, де лежать речі пожежних і працівників станції, які знаходилися там у ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Оці всі, е, речі, оце взуття, воно побувало на даху і біля реактора номер чотири, який просто рознесло вщент в ніч аварії в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. А тут ось садочок, де знаходиться та сама кімната, де наче зупинився час. Отака ось кімнатка. І якби ви самі бачите, що це дійсно знаходиться у Прип'яті. Зараз ми знайшли цю кімнату, я вам показала, як туди ми зайшли, там був гармидер на вході, тобто це ніяк не може бути живою, е, кімнаткою десь у живому місці. Це Кімната знаходиться у місті Прип'ять.
Тим, хто врятував світ. Саме таку назву має меморіал героям-пожежникам, ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції, що є одним з символів зони відчуження, уособленням людської мужності та самопожертви. Пам'ятний знак, що створено не професійними скульпторами, а самими пожежниками в пам'ять про своїх колег, що в перші хвилини трагедії прийняли на себе нищівний удар вогняної стихії. Ми дякуємо всім пожежникам та рятувальникам, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Їхня мужність та самовідданість зменшили масштаби катастрофи для України та всього світу. Цей подвиг, сповнений ризику та самопожертви, назавжди залишиться в пам'яті як символ героїзму, стійкості та високого почуття відповідальності перед людством. Їхня відвага є прикладом для майбутніх поколінь.